Волонтери військової пошти готуються до поїздки на передову, розповідає водій Олександр Смолярчук. На склад до волонтерів прийшов лучанин військовослужбовець із позивним «Технік», щоб передати посилки.
Можна дружині передати на Костянтинівку. Це на пальне. Навушники тактичні для дружини передати. І другу 120, ну, 128 бригаду. Він просив каву, казав, все є, тільки каву.
Цього разу везуть два буси речей для військових, каже волонтер Олександр Смолярчук. Майже третина – це індивідуальні посилки.
Вся лінія фронту планується цього разу. Ми починаємо з Харкова, Куп'янськ, спускаємося Донбас, Запоріжжя і закінчуємо цивільною передачею в Берислав, це Херсонська область. У мене сьогодні на кількість номерів набрала, щоб передати посилку на 100-ту бригаду. Газові балони, їжу, тут, наприклад, чоботи, серветки, колеса, все, що необхідно. Дружини в основному. Вчора ввечері я їздив по Луцьку, збирав, мені просто скидали смс-ками адреса.
Також цього разу везуть медикаменти для стабілізаційних пунктів, розповідає волонтер, організатор військової пошти Павло Цапюк.
Тут десь біля тони цього вантажу, і зараз ми його розподілимо. В принципі, я думаю, з десяток стабілізаційних пунктів, може й більшу кількість ми зможемо забезпечити. Стабілізаційні пункти – це, скажімо, такі заклади, де є кілька хірургічних столів, де хлопців медиваки привозять прямо з поля бою, і в цих закладах їх хірурги, анестезіологи стабілізують, приводять до певного стану, в якому можна вже транспортувати далі на якийсь госпіталь.
Павло Цапюк каже, цього разу маршрут буде протяжністю 3,5 тисячі кілометрів. На диспаливо потрібно орієнтовно 20 тисяч гривень. Волонтери військової пошти їздять на фронт раз на 10 днів. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.